Всім привіт! Сьогодні у нас така тема – тестування з штучним інтелектом і 5 кроків в майбутнє, або 5 кроків, які повинен зробити кожен QA в епоху штучного інтелекту. Правила тестування програмного забезпечення знову змінюються, але цього разу справа не лише в інструментах, які постійно і так змінюються, але повністю йдеться про зміну мислення. В цьому році QA-інженери тестують не просто програмне забезпечення, вони тестують інтелект. Генеративні системи і великі моделі LLM вбудовуються у все. Від чат-ботів до систем прийняття рішень. І QA-команди стикаються з новими ризиками – галюцинаціями, упередженістю, промптами з маніпуляціями та етичними помилками. Основні зміни, які відбулися, це те, що більше 60 підприємств розгортають або пілотують додатки на основі LLM. Інструменти автоматизації з підтримкою штучного інтелекту скорочують час підтримки скриптів до 70%. Це треба враховувати. Можемо перейти до кроків, які має використовувати QA у своїй роботі, щоб тримати руку на пульсі, скажімо так. Перше, що ми розглянемо, це використання автоматизації тестування підтримкою штучного інтелекту для довгострокової QA-стратегії. Штучний інтелект трансформує автоматизацію тестування, замінюючи крихкі сценарії інтелектуальними, адаптивними системами. Зараз кожен QA-інженер має володіти інструментами, які зменшують нестабільність тестів, самовідновлюють зламані скрипти і прискорюють генерування тестів. Ці платформи застосовують машинне навчання для автоматичного підтримання тестів і оптимізації їх покриття на основі попередніх даних, поведінки користувачів та змін систем. Чому це важливо? Під час постійних змін у застосунках підтримка скриптів автоматизації займає зачасту до 50% часу QA-інженерів. А платформи на базі штучного інтелекту не лише відновлюють зламані скрипти, а й визначають, що тестувати, пропонують нові тестові шляхи, пріоритизують сценарії з високим ризиком та вчаться на основі виконання тестів. Це допомагає QA-командам швидше виявляти дефекти та зменшувати помилки. І як же ефективно впроваджувати штучний інтелект у автоматизоване тестування? Спочатку треба вибрати UI-модуль з частими змінами для пілотного проекту, запустити цей пілот з ШІ-платформою, виміряти час підтримки скриптів і відстежувати нестабільність тестів і швидкість. Також треба критично оцінювати рекомендації штучного інтелекту, ну а далі масштабувати використання ШІ на інші модулі. І при цьому дуже важливо відстежувати такі метрики, як час, витрачений на оновлення тестів, кількість невдалих тестів через зміни локаторів, загальний час на виконання тестів за реліз. Також обов'язково частку пропущених дефектів через прогалини автоматизації. Автоматизація тестування з підтримкою штучного інтелекту є основою для зниження накладних витрат і підвищення надійності тестів. І тож інженери, які освоять ці інструменти зараз, зможуть випускати якісніші релізи з меншим ручним втручанням і стати лідерами у сфері інтелектуальної QA. Переходимо до другого кроку. Важливо навчитися тестувати великі мовні моделі та промпти. Зараз все більше додатків будуть працювати на основі великих мовних моделей, таких як GPT-4, Claude та відкритих альтернатив. Ці моделі використовуються в чат-ботах, віртуальних асистентах, пошукових системах, темах підтримки і генерації контенту. Відтак, QA-інженери мають вміти тестувати поведінку LLM, їх вхідні та вихідні дані. Тестування LLM не є опціональним через ймовірнісну поведінку моделей. Однотипний запит може давати різні відповіді. Ну і ми в цьому переконалися, коли парсили різні документи, і для того, щоб отримати такий парсинг, який тобі треба, треба було прогнати цей документ декілька разів через наш ресурс з використанням AI, щоб отримати ту відповідь, яка нас задовольнить. Тестувати потрібно на точність відповіді, підтримку тону та формату, уникнення галюцинацій, упереджень і небезпечного контенту. Планується, що до кінця 2025 року понад 60 команд розробки впровадять хоча б одну LLM-функцію. Це відповідь на запити, підсумування документів або керування робочими процесами. Зі збільшенням таких випадків зростає і відповідальність QA за забезпечення точності, безпеки та відповідності очікуванням користувача. Що ж мають робити QA-інженери? Перше – вивчати основу створення промптів, розуміти, як незначні зміни у формулюванні впливають на відповіді моделі, тестувати на втрату контексту, нерелевантні відповіді та варіативність реакцій. Друге – створювати структуровані тест-кейси для перевірки правильності, повноти та точності. Третє – тестувати на наявність упереджень і галюцинацій, використовуючи реальні та також синтетичні запити. Четверте – це відслідковувати метрики якості. Яка частка галюцинацій серед відповідей, відхилення і точність. І що можна сказати, що QA, які освоять цей другий крок, вони матимуть стратегічну перевагу. Далі переходимо до третього кроку. Важливий дуже крок – це розгляд тестових даних як ключового компонента забезпечення якості. Моделі штучного інтелекту повністю залежать від даних, як ми знаємо, на яких вони тренуються, тестують, на яких вони вчаться. Якщо дані неточні, застарілі, упереджені або неповні, результати будуть хибними, навіть якщо архітектура моделі і її реалізація коректні. Зараз QA-інженери мають зосередитися не лише на коді, а й на якості даних, що визначають продуктивність штучного інтелекту. Чому дані Тестові дані безпосередньо впливають на результат. На відміну від традиційного тестування, де вхідні і очікувані значення зазвичай чітко визначені, ШІ-системи генерують результати на основі шаблонів, які моделі вивчили з даних. Тому якість тестових даних критична для забезпечення точності, справедливості і надійності поведінки ШІ. Дослідження Microsoft показали, що 47% критичних збоїв у ШІ системах на виробництві пов'язані з невідповідністю тестових даних реальним. Тож, що мають робити QA-команди? Перше – це провести аудит тестових даних, що використовуються в ШІ валідації, перевірити, чи вони адекватно відображають реальних користувачів, середовища, а також граничні випадки. Друге – впровадити практики версійності, маркування якості і відслідковування походження даних. Третє – використовувати синтетичні дані при неможливості застосування реальні через конфіденційність чи нормативи. Четверте – це перевіряти якість потоків даних, уникати розривів між тестовими наборами. П'яте – це відслідковувати, як якість даних впливає на поведінку моделей і розширювати набори даних відповідно. Шосте – це співпрацювати з дата-сайентистами для узгодження критеріїв якості даних і моделей та їх застосування. І ми маємо пам'ятати, що тестові дані – це динамічна частина ШІ-системи, що прямо впливає на безпеку, справедливість і продуктивність. Тож переходимо до четвертого кроку, пов'язаного якраз з безпекою і ризиками. QA треба взяти повну відповідальність за тестування захисних механізмів штучного інтелекту та контролю ризиків. Штучний інтелект все більше впроваджується в системи підтримки клієнтів, фінансові консультації, медичні робочі процеси та інструменти прийняття внутрішніх рішень, що підвищує потенціал для генерації шкідливих або невідповідних відповідей. Зараз QA-інженери повинні тестувати не лише точність, а й безпеку, етику та ризики. Проблема в тому, що в цьому випадку стандартне тестування воно пропускає критичні ШІ ризики. А які ж ризики додає штучний інтелект? Це шкідлива або образлива мова, упереджені рекомендації, дезінформація, витік конфіденційних даних, порушення законодавства в тому числі. Звіт Forrester 25-го року показує, що понад половина компаній, які використовують генеративний штучний інтелект, стикалися принаймні з одним великим інцидентом безпеки, пов'язаним із недосконалістю, валідацією промптів, слабкими фільтрами контенту чи поганою обробкою результатів. Також, що можна сказати, тестування має проводитися в реальних умовах із варіаціями фраз і багатомовністю, щоб переконатися в послідовності захисних механізмів нашої системи. І який план дій маємо в такому випадку для QA-інженерів? Треба створити бібліотеку ризикованих промптів, що охоплюють образливий контент, чутливі теми і приклади, які можуть спричинити збої, включаючи кілька мов і крайні випадки, граничні випадки. Також тестувати захисні механізми на кожному рівні, тобто шар промптів, вихідний шар моделі та фільтри модерації. Відстежувати спроби обійти захист і випадки вразливості, класифікуючи за типом та серйозністю, формуючи таким чином журнал інцидентів. Наступне – проводити регресійне тестування після оновлень моделей, які використовуються, щоб уникнути повторних проблем безпеки. П'яте – співпрацювати з юридичними та комплаєнс-командами для розуміння ризиків і дотримання регуляцій. Звітність за ризикованими метриками, а не тільки за відсотком успішних тестів, включаючи рівень відмов на чутливі запити, кількість хибних спрацювань фільтрів, частоту обхідних випадків захисту, послідовність реакцій на різні варіації фраз. QA-інженери, які беруть на себе відповідальність за безпеку і довіру, роблять вагомий внесок у зниження ризиків для бізнесу та користувачів. Тож переходимо до останнього кроку. Це переосмислення ролі QA у культурі інженерії, орієнтованій на штучному інтелекту. Зараз роль QA зазнає суттєвих змін. Вона більше не обмежується використанням тестів або написанням скриптів автоматизації. А оскільки організації інтегрують штучний інтелект у свою продукцію, QA-інженери стають аналітиками, стратегами і консультантами ШІ ризиків. Ця зміна вимагає нового мислення та нових обов'язків. Чому традиційна роль QA вже не підходить? Системи штучного інтелекту є недетермінованими. Їхня поведінка залежить від якості даних, архітектури моделі, дизайну промптів і контексту, які постійно змінюються та часто мають складну взаємодію. Традиційні завдання QA, що базуються на статичній логіці та жорстких очікуваних результатах, недостатні для оцінки таких систем. Сучасні QA-команди мають розуміти, як розробляються, навчаються та розгортаються ШІ функції, мають співпрацювати з командами машинного навчання, менеджерами продуктів і ризиків. Також мають тестувати на узгодженість намірів, справедливість, пояснюваність і продуктивність моделей. Також інтерпретувати метрики оцінки ШІ і цикли зворотного зв'язку. Чим більше штучного інтелекту використовує наша організація, тим стратегічнішою стає роль QA у забезпеченні надійності та безпеки системи у продакшені. Інтеграція штучного інтелекту у розробку вимагає від QA не лише тестування функціональності, але й активного внеску в дизайн систем.
щоб якість була закладена з самого початку. Тож, як QA-інженери можуть стати стратегами? Опс. Перше, треба вивчати основи машинного навчання та оцінки моделей, розуміння принципів навчання, валідації та налаштування моделей дозволяє QA ставити правильні запитання і виявляти слабкі місця в припущеннях моделей, обробці даних та процесів розгортання. Друге, треба активно долучатися до обговорення дизайну ШІ, вибір моделей, структуру промптів, управління вхідними даними, взаємодію з користувачем. Також треба відстоювати планування валідації на ранніх етапах розробки, а не тільки перед релізом. Наступне, треба подолати розрив між технічними командами та нетехнічними учасниками. Наприклад, пояснювати ризики і результати тестування зрозумілою бізнесменам мовою, допомагати власникам продуктів і юридичним командам усвідомити наслідки проблем з точністю упередженості, виявлені під час тестів. Наступне – це розширюйте свої ключові показники ефективності KPI понад просте підрахування дефектів. Тобто відслідковуйте специфічні для штучного інтелекту показники якості, такі як частота галюцинацій, чутливість промптів, пороги прийняття ризиків. Використовуйте ці метрики для обговорення готовності до релізу і пріоритетів покращень. Наступне. Сприяйте формуванню відповідальної практики штучного інтелекту. QA-інженери мають унікальне положення для виявлення поведінки, яка має бути технічно прийнятною, але етично проблемною. Створюйте чек-лісти, долучайтеся до розробки політик штучного інтелекту і беріть участь у перевірках дотримання норм. І наступне, саме головне, я вважаю, інвестуйте у безперервне навчання і розвиток цієї ролі нової як стратега. Вивчайте патерни тестування штучного інтелекту, стежте за новинками у бенчмарках LLM, оцінці безпеки та інтерпретованості моделей. Чим краще ви володієте цими темами, тим більше цінними ви стаєте для будь-якої команди, що використовує штучний інтелект. QA переходить від виконання тестів до управління ризиками, оцінки моделей і кураторства даних. Роль штучного інтелекту для QA-інженерів стає ширшою і глибшою. Тож підсумуємо кроки, про кожен поговорили, а тепер як рев'ю кроків для успішної роботи QA в епоху штучного інтелекту. Перше, що треба впроваджувати інструменти штучного інтелекту для автоматизації, що знижує накладні витрати і підвищує надійність тестів. Друге, треба освоювати тестування LLM і систем на основі промптів. Третє, треба робити тестові дані критично важливим елементом, що формує поведінку моделей. Четвертий крок – відповідати за безпеку, усунення упереджень і регуляторності перевірки. І п'яте – не бути просто QA, а стати частиною стратегічної команди, яка будує, тестує і забезпечує довіру до можливостей штучного інтелекту. Всім дякую за увагу, гарних вихідних.